двадцять третього листопада усі регіони України вкотре під масованими ракетними обстрілами країни-терориста. Повітряну тривогу оголосили по всій території держави. Ви на каналі Р Б К Україна. В цьому матеріалі ми зібрали усе, що відомо про ракетні удари двадцять третього листопада, вибухи та ситуацію у різних областях України. Близько дванадцятої години дня на території всієї країни пролунала повітряна тривога. Вже о чотирнадцятій нуль п'ять в Києві пролунали перші вибухи. Протягом наступних десяти хвилин жителі столиці повідомляли про повторні звуки вибухів. А о чотирнадцятій дванадцять мер Києва Віталій Кличко повідомив про влучання в один з інфраструктурних об'єктів, а за десять хвилин про вибухи в різних районах столиці. Київська міська військова адміністрація попередньо повідомила про трьох загиблих і дев'ять постраждалих внаслідок одного з влучань в Києві. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба заявив, що на Київщині росіяни влучили як по житловому сектору, так і по інфраструктурних критичних об'єктах. Також відомо про прильоти і роботу П П О на Вінниччині, Хмельниччині, Дніпропетровщині, Харкові, Миколаєві, Кременчузі і Запоріжжі. На Львівщині два ракетних удари по електропідстанції, про що повідомив керівник О В А Максим Козицький.
На щастя, інформації про постраждалих на даний час немає.
Внаслідок масованого ракетного обстрілу Росії по території України в більшості міст виникли проблеми зі світлом і водопостачанням. Речник «Енергоатому» Леонід Олійник повідомив нам, що усі енергоблоки Південноукраїнської АЕС у Миколаївській області були аварійно зупинені через руйнування електромереж. В регіонах, де закінчилася повітряна тривога, аварійні служби вже працюють над ліквідацією пошкоджень на енергооб'єктах. Укренерго попереджає, що аварійні відключення електроенергії будуть продовжуватися протягом доби. При значній перерві в електропостачанні активується робота пунктів незламності. Мапу таких пунктів по всій країні можна подивитись за посиланням. До слова, наслідки ворожого обстрілу України торкнулись і Молдови. Віце-прем'єр Молдови Андрій Спину повідомив про аварійні відключення в країні через атаку на енергосистему України. Наразі невідомо, яку кількість ракет рашисти цього разу випустили по Україні. Детальніше про наслідки обстрілів майже усіх регіонів країни стане відомо згодом. Тим часом Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму, а українське суспільство прекрасно розуміє, хто винен у відключеннях світла, тому жодний ІПСО не спрацює.
Broadly adopted. Congratulations.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу Р Б К Україна. Залишайтеся в безпеці, допомагайте армії, і ми переможемо. Слава Україні!